Вітаю вас! Це я, лісовичок. Як гарно в мене стало у лісі. Погляньте навкруги. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна.
Веселкова, загадкова, дивна, юна калинова. Все це я, весна прекрасна, чарівна та дивом ясна. Полюбляють мене всі, і дорослі, і малі. Любить також і природа, бо завжди стаю в пригоді. Розквітають уже квіти, дуже ясно сонце світить. І почнеться вже тепер доброта, любов, натхнення, мудрість, радість і знання, бо прийшла вже я, весна.
Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весна, принесла? Принесла я вам літочко, ще рожеву квіточку, хай вродиться житечко, ще й замає пшениця і усяка пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весна, принесла? Принесла я вам літочко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке є телятко.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стала собі виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Чи спить земля солодким сном, чи трави сплять в краю лелечім, а десь під снігом, під бугром, підсніжник розстеляє плечі. До сонця тягне промінці крізь сніг і вітер, і морози. Він промовляє: "Я живий, весну зустрічайте на порозі".
У променях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний нарцис раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, пережила зимові сни, вродилася на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Люблю ліси я і гаї, живу я здавна тут. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту.
Чому зветься Маргаритка ця маленька ніжна квітка? На пелюсточці росинка, а пелюстка мов перлинка. Каже мама їй: дитино, слово це прийшло з латині. Маргарита – це перлина, а на неї схожа квітка, ось і зветься Маргаритка.
Цвіла троянда у садочку, а недалечко, у куточку, між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так: «Нащо се ти колючок начепляла?» «А ти на що?» – вона його спитала. «Я, – обізвавсь будяк, – я, серденько, не просто штука, я степовий козак. Мені колючки, як шаблюка, що ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить. Вам більш нема ніякої роботи, цвісти, пахтіть, а не колоти. Не все ж колоті будякам. Троянда каже, треба й нам, щоб кручені й паничі боялися і до троянди не чіплялися. Сунеться тут якийсь, йому колючка в ніс, щоб не забув, як слід троянду шанувати. Хіба, сказав будяк і усміхнувся.
Багато різних квітів на землі, усі прекрасні, чарівні й ніжні, великі, надзвичайні й малі, усі казкові, просто дивовижні, та первоцвіти, що після зими, чарують кожного чи не найбільше. І ними всі захоплюємось ми, у них щось неповторне, найсвітліше, бо як заквітнуть, поле ожило, і ліс заграв, і зазвучав привітно, у квітах тих надія на тепло, весна підкралась тихо й непомітно. А сонце шле проміннячко своє, земля нараз всміхнулась квіточками. У світі зараз стільки казки є, і йде вона полями й лісами. Тож поспіши і ти у ті поля, у ті ліси, де квітнуть первоцвіти. Поглянь, яка красива у нас земля, тож є причина світові радіти.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не виділи мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинки звеселило.
Весною є дуже гарне велике християнське свято – Великдень.
І скоро ми, як всі українці, почнемо до нього заздалегідь готуватися, розмальовувати писанки та складати великодній кошик.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще її нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Ну не зразу малювала, зіпсувала 5 яєць. Та як шосте закінчила, тато, мов, молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу.
Котилась писаночка з гори на долину, прикотилась простісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень. Несе білу паску, дзвонить, дзвонить, розсипається, радощі й ласку. Христос воскрес, защебече пташка на ліщині. Христос воскрес, прошепечуть фіалочки сині, воістину промовляють діточки з батьками. Росте в серці в нас надія, Великдень між нами.
Сьогодні Україну ображають і насміхаються, буцають, але боятися не треба, над нами буде синє небо. У неї є захисники свої, вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі, солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують.
Зеленіє трава і поволі луги зацвітають, вже у рідні гніздечка лелеки вернулись здаля. Тільки в рідному краю весною так гарно буває, коли повниться легкістю рідна вкраїнська земля. Незабаром той час, коли сіяти треба пшеницю, зачекались поля на одзвінчений спів сіячів. Та не вродить зерна цього року земля жалібниця. Мінні квіти цвітуть, наче рани болючі на ній. Невесела весна, бо просякнута наскрізь сльозами. Вони ллються частіше, ніж з неба весняна гроза. Хто поліг на щиті, тепер ангели поряд із нами. Додають нам снаги перемогу здобути сповна.
Прийшла весна, красива, ніжна, мила, без перебільшення, як завжди, чарівна. Та тільки цього року зовсім нещаслива, засмучена, пригнічена вона. Твій цвіт чудовий, ніжно-веселковий, побила, понівечила війна. Кругом усе покрила чорним пилом, та стільки горя й лиха принесла. Та не здолати тим катам проклятим вкраїнської чудової весни. Твої чудові перші первоцвіти десь там на полі бою розцвіли, зворушили серця наших солдатів, наснаги їм і сили в бою додали прекрасні ніжні первоцвіти, жовті й сині, як прапор там на полі майорять, неначе кличуть всіх до перемоги. Української землі нікому не здолать.